Всім привіт! Тема сьогоднішнього ролика про те, як я заготовлюю підстилку для поросят. Першу партію я вже випробував і використав. Зараз немає і хочу за допомогою свого ізмільчителя щепореза набити порослі на цій ділянці, де я вирубував зимою на дрова. І парость тепер буду і бур'яни, і все перебивати. Значить, зазвичай я використовую на підстілку стружку або ж тирсу. Солому залишаю на полі як органічне добриво і мульча, щоб прикривало зверху. А для підстілки використовую тирсу. Вона, по-перше, набагато більше упитує вологи, дрібніша, що тоді легше нею працювати, розкидати, ну, розподіляти по тому. Зараз заведу і покажу, як я працюю, як заготовлюю. Підігнав великий прицеп. Зараз погода хороша, тепло, жарко, і на металевому прицепі вона буквально 2 дня і висохне повністю, як на жаровні, вроді би випечеться, і дуже хорошо виходить. Вона і крупненька, впитує гарно, я ж кажу, ну, і для розподілення по городу чи по участку дуже приємно. Думаю, багато кому стане у тому, як в користі, і може хто теж почне так використовувати. Гілля цього дуже багато, воно і дві корисних справи робиш. І заготовлюю як підстілку, органічне добриво, і убираю територію. Тут хочу посадити тоді медоноси. Скоріше всього, сирійський ваточник. Воно, кажуть, хоч і інвазивна, ну, розпространяється, якщо цими своїми парашутиками отими, тоді воно да. А якщо скосить, щоб воно не роздувалося, а тільки ростой корнями розростався, тоді хорошо, він на одній ділянці ростиме, так само, як і клинки. Вроді би інвазія заповнює все. Ну, а якщо його використовувати, так приносить користь. Значить, зараз поставлю на паузу, заведу і покажу, як воно працює, і щоб наглядно. Дуже хорошо зараз іменно що свіже зрубане. Я зрубав оце і хорошо. Он кучку отаку невеличку нарубав, вирубав трохи ділянку, то ще й ті бур'яни може по той. Так що оце зараз все перепущу через змільчитель і буде підстилка.
Всякі бур'яни теж кидаю. Зараз поставлю на паузу, потім покажу, який получився препарат, чи то, яка получилася щепа. Отаку зелену поросль перебивається капітально. Пройшло минут 10 роботи. Кучку вбрав. Це я буквально за цих пеньків тут із сотка, то й того не буде, вирубав. Кучка була чималенька вроді би. Ну, а получилося отак на прицепі. Якраз тоненьким слоєм, чи яким получиться, розгорну, щоб швидше сохло. І буде користь. І тут користь буде, що убрана територія, і мені буде чим підстілати і увеличувати гноянку, то есть органічне добриво. Так що такий агрегат. Хорошо, що зробив, дуже задоволений. Особливо рубає хорошо сиреньке, свіже і зрубане. Даже, я думаю, рекомендував би і тим, хто заготовлює на топливо його, так теж сирішим рубати. Легше набагато, швидше набагато. А висушити теж, я думаю, не проблема. Зараз навіть в осінній час розстелив, хоч навіть і на землі. Перемішав як сіно, і прекрасно виходить. Хоч топливо, а для мене Органіка на підстілку. Отака тема, отаким хотів поділитися. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, лайк. Більше буде переглядів. Може, хтось ще возьме собі на озброєння таку тему. Так що всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.